Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Так президент Зеленський прокоментував зустріч із Дональдом Трампом на полях саміту НАТО двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Пізніше найвеличніший політичний діяч сучасності опублікував деталі щодо зустрічі із Дональдом Фредовичем. Так, за словами глави держави, вони з президентом США обговорили можливість закупівлі американського озброєння Україною. Особливо Україна зацікавлена в системах протиповітряної оборони. Також президенти України та США обговорили деталі переговорів між Україною і Росією у Стамбулі. Не менший оптимізм після зустрічі в Гаазі випромінював і Андрій Борисович Єрмак. Голова Офісу президента України заявив, що зустріч між Зеленським та Трампом була конструктивною. Багато обговорили питань щодо майбутнього світової безпеки. Ну, це зрозуміло, після глобального саміту миру, як може бути інакше. Поговорили про шляхи завершення війни. Також говорили про оборону України та співпрацю, зокрема економічну, в рамках угоди. Розповів про деталі зустрічі всемогутній завгосп. Оптимізму українському владному тандему додав Дональд Трамп. Розповідаючи про деталі зустрічі із президентом України, він заявив, що хотів дізнатися про стан Зеленського. Та що він, тобто Володимир Олександрович, був дуже приязним. Я хотів знати, як він почувається. Ми провели прекрасну зустріч. Ми не говорили про припинення вогню. Дивно, а Зеленський казав, що говорили. Можливо, наступного тижня я говоритиму про це з Путіним. І тоді підніму цю тему. Я думаю, що це чудовий час, щоб війну закінчити, підсумував Дональд Трамп. Відповідаючи на запитання журналістів щодо продовження допомоги Україні, президент США відповів традиційно. Подивимось! Дональд Фредович вкотре зазначив, що завершити війну Росії проти України дуже важко, тому що він має проблеми як з Путіним, так і з Зеленським. Водночас Трамп повторив, що Путін хоче завершити війну. Я вважаю, що він людина, яка заплуталась. Він близький до Ірану, запропонував допомогу. Та я сказав йому, ні, допоможи нам вирішити питання з Росією. Окремо президент США торкнувся теми забезпечення України засобами протиповітряної оборони.
Відповідаючи на запитання кореспондентки бі бі сі Мирослави Пеци, чоловік якої боронить Україну в складі Збройних сил України, Дональд Трамп заявив, що США мають розглянути можливість продажу Україні систем протиповітряної оборони «Петріот» та ракет до них. Адже пропозиція обмежена. Ми передавали їх, тобто системи протиповітряної оборони, Ізраїлю. Ми маємо подивитися, чи можемо ми їх надати Україні. Я хочу їх передати, підсумував Дональд Трамп. Здавалося, що все чудово і ніщо не передвіщало біди. Але несподівано третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки повністю припинили поставки озброєнь в Україну. Про це повідомило американське видання «Політіко». Пізніше заступниця речниці Білого дому Анна Келлі підтвердила цю інформацію. Рішення про заморожування поставок було прийнято в інтересах Америки за наслідками перегляду військової підтримки іншим країнам. Тобто постачання озброєнь Україні та Ізраїлю виснажили арсенали Сполучених Штатів Америки. Тому Пентагон зупинив військову допомогу Україні до завершення аудиту наявності озброєнь на складах. Причому це рішення стосується постачання зброї не лише Україні, а й всім іншим країнам. Кінець цитати. Здавалося, що все чудово і ніщо не передвіщало біди. Але несподівано третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки повністю припинили поставки озброєнь в Україну. Про це повідомило американське видання «Політіко». Пізніше заступниця речниці Білого дому Анна Келлі підтвердила цю інформацію. Рішення про заморожування поставок було прийнято в інтересах Америки за наслідками перегляду військової підтримки іншим країнам. Тобто постачання озброєнь Україні та Ізраїлю виснажили арсенали Сполучених Штатів Америки. Тому Пентагон зупинив військову допомогу Україні до завершення аудиту наявності озброєнь на складах. Причому це рішення стосується постачання зброї не лише Україні, а й всім іншим країнам. Кінець цитати. Журналістка. Україна каже, що це додасть впевненості Росії. Яка відповідь Пентагону на цей аргумент? Речник. Стратегічний замисел президента щодо України та Росії – це мир. Він балотувався з цими обіцянками. Мир є його найвищим прагненням. У Пентагоні ми підтримуємо цю ціль. Зараз ми створюємо базу для аналізу, які боєприпаси і куди посилаються, щоб допомогти президенту та міністру оборони ухвалити рішення.
Журналіст. Чи адміністрація Байдена протягом останніх чотирьох років фактично відкрила двері Україні та сказала: беріть, що хочете, без особливого контролю за цими запасами? Це одна з причин, чому ви хочете провести перевірку? Речник. Абсолютно. За адміністрації Байдена ми роздавали зброю та боєприпаси, не замислюючись, скільки у нас їх є. Дональд Трамп пообіцяв ставити інтереси США на перше місце. Це поєднується з нашою оборонною стратегією та зміщенням уваги на Індо-Тихоокеанський регіон. Наше завдання – дати президенту чітке розуміння, скільки у нас боєприпасів і куди ми їх передаємо. Цей процес перегляду триває. Він відбувається просто зараз. Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли. Метою президента США є мир в Україні. А для його досягнення треба просто перестати стріляти. І щоб наблизити мир в Україні, потрібно зробити так, щоб Україні нічим було стріляти. І тоді точно настане мир. Ну і що, що русский? Какая разница? Ну а що? Хіба не такого часу, не такого саме рішення свого часу прагнув Володимир Зеленський? Мрії збуваються. Особливо комічно пояснення американських посадовців виглядають на фоні того, що призупинено надання тієї військової допомоги, яка вже, яку вже було надіслано в Україну. Версія Пентагону виглядає так, що чиновники оборонного відомства якось зранку відвідали військові арсенали, а там, о Боже, о Боже, порожньо. І одразу забили на сполох. Вони зателефонували в Польщу і поцікавилися, чи не передали Україні чергову партію озброєнь, яку Байден легковажно погодив. Їм одразу відповіли, що на складах у Польщі залишилось аж дев'яносто дві ракети ей ай ем, тридцять ракет до систем «Петріот», вісім з половиною тисяч гаубичних снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сто сорок дві ракети ей джі ем Hellfire, двісті п'ятдесят дві ракети джі ем ел ер ес для Хаймерсу, двадцять п'ять ракет Stinger, сто двадцять п'ять ручних протитанкових гранатометів А Т чотири. Негайно зупиніть передачу цих озброєнь Україні, пролунала команда з Пентагону. І команду було виконано. Так Америку було врятовано. Бо якби ці потужні озброєння передали Україні, то чим би тоді США воювали з Китаєм? Лопатами, як пропонував потужний зелений міністр Дмитро Кулеба? Дякуємо, дуже дякуємо. Але лопатами нехай воює сам екс-міністр. Про те, що пояснення Пентагону, м'яко кажучи, непереконливі, стало одразу всім зрозуміло. А для тих, хто сумнівався, велику статтю у газеті New York Times написав Джейк Салліван. Так-так, той самий Джейк Салліван, який працював радником президента США Джозефа Байдена і був великим другом Андрія Борисовича Єрмака.
Салліван назвав свою статтю «Трамп грає в Україною в цинічну гру». Її зміст полягає в тому, що адміністрація Трампа – це мудаки і козли, які навмисно і цілеспрямовано скорочують допомогу Україні. А їхні відмазки про те, що в США самих мало зброї, і вони проводять ревізію, це брехня. Яка несподіванка? Ви хто б міг подумати? Джейк Салліван пояснює, що є два види військової допомоги Україні. Перше – це так звана президентська програма. Це та, що, на яку було виділено гроші ще при президентові Байдені. Байден міг надавати Україні вже готову зброю прямо з американських складів. Цю всю допомогу мав передати Україні ще колишній президент, але чомусь не передав. А залишок три і вісім десятих мільярда доларів віддав адміністрації Трампа, бо відчував, що Трамп цю допомогу зупинить. А тому буде привід демократам поливати брудом республіканців, здобуваючи бали на виборчих баталіях. Тобто Україна в цих політичних іграх не суб'єкт, а об'єкт була, розмінна карта. Ці байденовські гроші мали закінчитися в липні-серпні цього року. Але це ще не все. Другий вид допомоги – це через ініціативу сприяння безпеці Україні ю ес ей ай, в рамках якої уряд США закуповує зброю для України в американських виробників. Вона ще не готова і ще тільки буде вироблятися. Але Конгрес уже виділив на неї гроші, тут висіло близько десяти мільярдів доларів. За ними мали укладатися майбутні контракти з американськими виробниками зброї аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Саме на цю другу допомогу і спрямований удар адміністрації Дональда Трампа. Причому, пояснює Салліван, Україна не отримує новеньку зброю прямо від американських виробників. А діло відбувається так. Нова зброя йде американській армії і заміняє нею стару, а стара йде в Україну. Вигідна штука, правда? Він-він, як кажуть в США. У виграші вони отримують нову зброю, Україна у виграші, бо отримує просто зброю. І здавалося б, що всі задоволені. Проте це не так. Є ще один зацікавлений суб'єкт – Російська Федерація. Інтерес полягав в тому, щоб США повністю припинили постачання озброєнь Україні. І саме в інтересах Росії, на думку Джейка Саллівана, діє адміністрація Дональда Трампа, припиняючи допомогу Україні. Ну що тут скажеш? Шах і мат! Джейк Салліван знає, про що пише. Саме він, випускник Гарварду, найпотужніший інтелект цього покоління, щирий друг Андрія Борисовича Єрмака, на прохання Байдена розробив свого часу план, як давати Україні якомога менше зброї, щоб уникнути ядерної війни з Росією.
Схема полягала в тому, щоб різними невидимими способами гальмувати американську допомогу і давати Україні лише ту зброю, якою вона могла тільки оборонятися. І, цитую, не викликати в росіян враження, що вони програють. Джейк Салліван, по суті, звинувачує адміністрацію Дональда Трампа в тому, що сам робив разом з попередньою адміністрацією Джозефа Байдена. Тепер виявляється, що це було неправильно. Тобто тому друг всемогутнього завгоспа тепер прозрів і почав критикувати своїх наступників. А ті, в свою чергу, своїх попередників. Тобто все як у нас. Такий правий був еклезіаст. Нічого нового під сонцем. Дежавю. Ну а тепер я спробую коротко викласти свою версію подій і спрогнозувати майбутнє. Перше. Зупинення військової допомоги США було особистим рішенням Дональда Трампа. Ні шеф Пентагону Піт Хегсет, ні його заступник Елбрідж Колбі, на якого зараз намагаються повісити всіх собак, самі прийняти таке рішення не могли. Для чого Дональд Трамп це зробив руками своїх підлеглих? Напередодні телефонної розмови з Володимиром Путіним Дональд Фредович зробив відчайдушну спробу отримати згоду кремлівського диктатора на тридцятиденне перемир'я в Україні. Пам'ятаєте умову Путіна, яку озвучив Мединський у Стамбулі? Нагадую, повне припинення військової допомоги Україні з боку США і їх союзників. Трамп зробив свій крок назустріч. Більше того, він зняв санкції з цілої низки російських банків і підприємств під приводом зняття санкцій з Сирії. Не сумніваюсь, що якби Путін погодився на тридцятиденне перемир'я, то Трамп би змусив і європейців припинити допомогу Україні. Друге, Трамп знаходиться під тиском як всередині США, так і ззовні, за свою політику умиротворення агресора. Після ударів по Ірану і завершення угоди про припинення вогню у секторі Гази, йому конче потрібна ще одна перемога, тепер уже на російсько-українському напрямку. Тим більше, що він це обіцяв своїм виборцям. Ліндсі Грем, відомий сенатор і друг президента Трампа, обіцяє двохпартійну підтримку законопроекту про вторинні санкції проти країн, які купують російські енергоносії. Марко Рубіо в Гаазі пообіцяв союзникам, що законопроект Ліндсі Грема сенатори розглянуть одразу після прийняття ключового бюджетного закону Дональда Трампа, через який він посварився з Ілоном Маском. Вчора цей злополучний законопроект було остаточно прийнято Конгресом США, його найближчими днями передадуть на підпис Дональду Трампу. Таким чином, відступати йому більше нікуди. Всі чекають на санкції проти Росії. Два-три тижні очікування закінчилися ще в лютому. І ось Трамп робить відчайдушну спробу досягти порозуміння з Путіним. І який же результат цієї спроби? Як повідомили російські засоби масової інформації, Трамп і Путін проговорили майже годину. Вони обговорювали багато питань, в тому числі і Україну.
Росія буде домагатися поставлених цілей і не відступиться від них, заявив Путін Трампу. Інакше кажучи, Путін відкинув пропозицію Дональда Фредовича про оголошення перемир'я на тридцять днів. Тобто не оцінив миротворчих зусиль найкращого укладача в історії угод. Більше того, всі попередні поступки бункерний дід розглядає як підтвердження правильності своєї тактики у взаємовідносинах із США. Будемо відверті, це черговий публічний ляпас Дональду Трампу з Москви. Тут є ще одна важлива деталь. Трамп розмовляв з Путіним третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року, напередодні найбільшого державного свята США Дня Незалежності, яке американці щороку святкують четвертого липня. Вочевидь, Трамп розраховував на те, що Володимир Путін зробить йому подарунок в такий символічний день і погодиться на перемир'я. Однак не так сталося, як гадалося. Ну і що ж Дональд Трамп? Його реакція на цю телефонну розмову з бункерним дідом кардинально відрізняється від попередніх коментарів пустопорожніх перемовин. Нагадаю, що раніше Трамп коментував перемовини з Путіним як чудові або дуже чудові. Але тепер, здається, часи змінюються. Я дуже розчарований розмовою з Путіним. Чесно кажучи, мені здається, що його вже просто немає, заявив Трамп. Він не хоче зупиняти війну, це дуже погано, додав президент. Фактично, це означає зелене світло для законопроекту Ліндсі Грема, який, я прогнозую, буде розглянуто найближчим часом. До речі, третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року в газеті The New York Post, примірник якого щоранку кладуть на стіл Дональда Трампа, вийшла колонка «Скорочення озброєнь для Києва грає на руку Путіну». Її написав Дуг Клейн, який щойно повернувся з України. Цитата. Президент Трамп має рацію, наполягаючи на припиненні війни в Україні. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Але його стратегія послабити тиск на Росію, сподіваючись, що Путін припинить вогонь, не спрацювала. Це навпаки зробило ситуацію гіршою. Якщо президент не відверне рішення Пентагону про припинення допомоги Україні, його мирні зусилля зазнають краху. Кінець цитати. Але схоже на те, що крига таки зрушила. А тому я вангую, що найближчим часом постачання зброї Україні поновиться. Даруйте за каламбур, але точно за два-три тижні. Після того, як Піт Хегсет закінчить рахувати гранатомети і кулемети американської армії.
Не сумніваюся, що його висновок про можливість постачання зброї Україні буде позитивним. Бо <laughs> про це вже сьогодні публічно заявив Дональд Трамп. Цитата. Ми співпрацюємо з ними, тобто з українцями, намагаючись допомогти. Але ми повинні переконатися, що маємо достатньо для себе. Кінець цитати. Які висновки можна зробити з цієї історії? Перше. Необхідно змінювати осіб, які відповідають за комунікацію з Вашингтоном. Посол України в США Оксана Маркарова потребує негайної заміни. Вона не контактує з новою адміністрацією США і, по суті, є персоною нон-грата. Крім того, Єрмака також потрібно усувати від взаємодії з Вашингтоном. Його колишня співпраця і дружба з Джейком Салліваном явно заважає контактами, контактам з республіканською адміністрацією США. Про те, що його потрібно відстороняти від контактів США, ще у липні дві тисячі двадцять другого року попереджала конгресвумен США Вікторія Спарц. Проте до наших зелених очільників ці прості істини доходять значно повільніше, ніж до жирафи. Бо жирафа роздупляється на третій день, а наші зелені вундеркінди ось уже третій рік поспіль не можуть дотямити, що ж насправді відбувається. Друге. Зверніть увагу на тих, хто з одного боку підтримує рішення Вашингтона про припинення допомоги Україні, а з другого розганяє паніку і кричить, що все пропало. До перших належать хороші руські за кордоном, типу Костянтина Борового і Юлії Латиніної. А до другої хороші руські в Україні, типу Марії Берлінської, яка намалювала апокаліптичну картину майбутнього України під ракетним терором Росії без підтримки США. І начебто для ілюстрації Путін сьогодні вночі завдав чергового ракетного удару по Києву. З одного боку поставивши крапку у мирних зусиллях Трампа, а з другого продемонструвавши підтримку своїм консервам в Україні. Ну а що залишається робити нам? Згадати Миколу Тищенка. Караван лает, а собака идет. Ой. Ну да, це ж Тищенко сказав. А повинно бути навпаки. Караван іде, а собака гавкає. Інакше кажучи, нам своє робить і не слухати московських типу опозиційних сирен і їхніх консерв в Україні. Підтримуємо один одного і наші славні Збройні сили. Не піддаємось паніці і пам'ятаємо, перемога буде за нами. А на сьогодні все. Нехай вам щастить. Слава Україні!